Внаслідок негоди на Закарпатті підтоплено 525 дворогосподарств, 4 житлові будинки, 13 підвальних приміщень та 25 гектарів сільських угідь. Причиною стали танення снігу, льодові затори на річках та потічках, дощ та підняття рівнів ґрунтових вод. Найбільше постраждали Мукачівський, Хустський та Іршавський райони.
Фактично зараз льодоходи відбуваються по всіх основних річках Закарпатської області. Саме вони у більшості випадків і якраз і стали причиною підтоплення окремих дворогосподарств, житлових будинків та сільськогосподарських угідь, а також спостерігалися переливи через автошляхи місцевого та державного значення.
Місцями фіксують переливи на автошляхи, де рівень води сягає 20-30 сантиметрів, однак проїзд дозволений по всій області. Для ліквідації наслідків негоди від управління ДСНС працює 75 рятувальників та залучено 15 одиниць техніки. За необхідності рятувальники підривають льодові затори, аби розблокувати хід води. Наразі через підтоплення пошкоджено й житлові будинки, відтак кілька сімей були змушені покинути свої домівки.
Через погіршення погодних умов і, відповідно, через підтоплення житлових будинків здійснювалося відселення громадян у селі Бронька Іршавського району і село Копашново Хустського району. На даний час ці люди перебувають у родичів. По Копашнову там будинок, ну, стоїть, а вже в селі Бронька там зазнали руйнувань три житлові будинки.
На Перечинщині в селі Порошково підтоплено 4 будинки. Місцеві мешканці кажуть, що буквально за кілька хвилин рівень води в річці Туря піднявся втричі. У селі майже 1000 дворогосподарств. Підвальні приміщення затопило у 60% будинків. 2-3 лютого ситуація була критична. Впродовж дня 2 лютого працювали рятувальники, відкачували воду. А вже 3 та 4 лютого місцеві мешканці самостійно відкачують воду шлангами або ж просто виносять відрами. Сільський голова Юрій Касинець заявляє, що наразі ситуація контрольована. Однак, за прогнозами синоптиків, Закарпаття ще очікують інтенсивні опади, що може значно ускладнити ситуацію.
Ви тут тепер у підвалі. У нас тут є машинки стиральні, є котел, кочегарка. Все нам затопило, не маємо грітися чим, але постійно викачуємо воду. Маємо такі приспособлення спеціально та викачуємо воду, не даємо, щоб більше було.
На Тячівщині поблизу села Лопухово на річці Брустурянка також спостерігали льодохід. Очевидці оприлюднили відео в мережі інтернет. На кадрах можна побачити, як руслом спокійної річки раптом понеслася потужна хвиля води і криги, спричинена руйнуванням льоду у верхів'ї.
Спеціалісти заявляють, що пік паводку на Закарпатті пройшов вночі 4 лютого.
Ми зараз знаходимося в районі моста село Великі Ком'яти. Пік проходив ночі в 3 годині, рівень води сягав 3,35. Доводилось провести розкопку правобережної дамби для зменшення рівня води в даній річці. І, звичайно, частина води війшла по каналах і на поля ниже ткацької фабрики. Слава Богу, що лівобережна дамбочка або земляний вал, з яким ми мали проблему в минулому році, і ці ділянки, які були ліквідовані, два прориви, витримали, і підтоплення з водами річки не відбулося населеного даного пункту.